Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
Вчора ворог обстріляв село Копанки Ізюмського району без постраждалих та масштабних руйнувань. У селі Бочкове Чугуївського району ворожим обстрілом пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння.
Також, за даними штабу оборони, під вогнем ворога перебували населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна, Лиман Перший та інші. Постраждалих серед цивільного населення за добу не було. Як звітують у ДСНС, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів.
Під обстріли потрапило село Липці. Перевірками зафіксовані пошкодження приватного будинку та господарчої споруди.
На Харківщині залишається високою мінна небезпека.
Близько 15-ї стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на залишеному окупантами вибуховому пристрої. Рухаючись по ґрунтовій дорозі у полі за межами села Погонівка Барвінківської громади, трактор потрапив на протитанкову міну. Внаслідок вибуху 58-річний тракторист зазнав численних тілесних ушкоджень.
Тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 14 гектар території та знешкодили 298 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення, повідомляють у штабі оборони, наші захисники надійно тримають свої позиції та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.